Всім привіт! Сьогодні у нас тушоночка. Витягуємо з автоклава. Ось така у нас красунька виходить. Тут у нас було два автоклава, але ми вже трошки розібрали. Цей розібрали, а цей чоловік дорозбирає. Одна у нас, один автоклав був у будинку. На газу ми робили це автоклави, ті, що на газ ставляться, а інший стояв у літній кухні. То, то що в літній кухні, то бачите, вже тушоночка застигша, така гарна на колір. Це теж буде такого самого кольору, теж застигша, просто вона була в хаті, в хаті тепло, то ще не встигла застить. Отака у нас красунька сьогодні. Ця вся тушоночка вже замовлена. І ще мало, але будемо старатися найближчим часом зробити ще, щоб обслужити всіх клієнтів.